А докладніше про все це розповість вам проректор з науково-педагогічної роботи та гуманітарних питань Світайло Ніна Дмитрівна, яку я запрошую на сцену.
Доброго дня всім! Я перш за все хочу привітати вас з таким великим сьогоднішнім святом, яке ще на один крок нас наближує до Великодня. Ми раді, що ви в сьогоднішній день до нас прийшли і вдячні вам за це. Надіємося, що ви не пошкодуєте, тому що отримаєте відповіді на ті питання, які, я надіюсь, все-таки вас турбують, тому що в цей зал прийшли ті, хто дійсно сьогодні так чи інакше збирається вступати до вищих навчальних закладів. Відкриті, тому що ви бачили, у нас на вході немає таких суворих охоронців. Ми довіряємо людям, і люди точно так же до нас ідуть з довірою, з відкритою душею. Ми відкриті, тому що в нашому університеті працюють відкриті доброзичливі люди, які на кожному кроці нададуть вам допомогу, пояснять, підтримають. І мені здається, я впевнена, вірніше, що кожен з вас, хто буде тут потім вчитися, він це відчує на кожному своєму кроці. Ми відкриті, тому що університет сьогодні – це такі технології потужні, це такі нові напрямки роботи, які дійсно роблять нас університетом нового типу, дійсно відкритим у всіх розумінням для нових відкриттів, для нових технологій, для спілкування продуктивного. Він відкритий до всього світу. І для мене сьогодні велика честь бути на цій трибуні і представляти вам цей університет. І я думаю, що ті люди, які сидять сьогодні в першому ряду, мої колеги, і ті, хто працює за сценою, уже безпосередньо пофакультетно, вони мене зрозуміють, наскільки хочеться нам передати сьогодні оту гордість за університет, який ми представляємо. Тому що це настільки величезний світ, це настільки величезні можливості, що якщо людина дійсно прагне чогось великого і прагне себе в чомусь реалізувати, то ось тоді мені хочеться сказати: приходьте до нас, і ми вам надамо такі можливості. Я дійсно хочу сьогодні звернути вашу увагу на особливості нашого університету як цілого великого відкритого світу. Ми живемо в цьому світі кожен день. Ми до цього звикли. І хотілося б, щоб ви зрозуміли, що на сьогодні університет – це не просто стіни, хоча вони гостинні, і сучасні комп'ютерні технології, і медицина, і філософія, і екологія, і інженерія у всіх її проявах. І це дає нам можливість дуже добре сполучати і створювати можливості для руху вперед. А наш університет якраз і позиціонує себе як такий університет, який дуже динамічно розвивається у всіх напрямках.
Класичність нашого університету дозволила нам війти у, скажімо так, еліту українських університетів. І, можна так сказати, скромно сказати, але це досягнення визнано не тільки нами, не тільки в Україні, і в еліту світових університетів. Чому саме? Тому що у нас сьогодні навчаються представники більш ніж 60 країн світу. Це означає, що наш університет затребуваний не тільки в Україні, а й в світі. Ми даємо якісну освіту, яка визнається і в Європі, і в Сполучених Штатах, і в Канаді, в Латинській Америці, і в Австралії, в Африці, в Азії. Саме тому до нас ідуть студенти з усіх цих країн. Ми даємо освіту такого зразка, яка, скажімо так, робить нас визнаними у світі з інших позицій. Провідні світові рейтинги заносять нас сьогодні до десятки, а іноді до п'ятірки кращих університетів України. Так, у світі ми десь на 80-му місці, але для українських вишів. Суми, Сумський державний університет в десятці, в п'ятірці кращих. Це дуже велике досягнення. Яким чином ми до цього йдемо? Повсякденною працею, причому працею не тільки наших студентів, наших викладачів також, наших співробітників, які створюють дійсно оцей великий, потужний навчально-виробничо-науковий комплекс. Причому наш ректор завжди ставить науку на перше місце, науково-навчально-виробничий. Але тому, що сьогодні в залі більше студентів, я поставила це саме так. Тому що в цьому університеті поєднані наука. А якщо є наука, а у нас уже більше 70 докторів наук працюють по всіх спеціальностях, навчаючи наших студентів. У нас є потужні лабораторії, потужні комплекси, які дозволяють робити дослідження на найсучаснішому рівні, то ця наука потім переноситься і в голови, і в душі студентів. В голови, тому що ми їх чомусь навчаємо, в душі, тому що ми хочемо пробудити в них теж бажання вчитися, бажання щось відкривати, бажання наслідувати кращих, скажімо, наших науковців. Я б хотіла сказати, що в оці світові рейтинги вносять свій вклад не тільки наші викладачі, друкуючись у провідних європейських там журналах. Їх цитує наукова спільнота. Вони видають підручники, по яких вчиться сьогодні вся Європа. І підручники наших викладачів визнані всеукраїнськими міжнародними конкурсами як одні з кращих, є відповідні дипломи, ви могли їх бачити у нас в холі. Але в оцей рейтинг університетів і в цю потужну, скажімо так, на сьогодні наукову складову вносять свій вклад і наші студенти. Ми гордимося нашими студентами. Я хотіла, щоб ви відчули оцю гордість, яку ми відчуваємо як викладачі, коли ми чуємо, що наші студенти декілька років поспіль перші в Україні серед переможців конкурсів студентських наукових робіт.
І ці наукові роботи стосуються не тільки якихось галузей комп'ютерної науки чи інженерії. Наші студенти перемагають в конкурсах з історії, і ці роботи, я просто хочу вам сказати, від екології, філософії, культурології, і історії, і соціології, і медицини всіх галузей і так далі. Ми вже декілька років поспіль не маємо собі рівних в Україні за тим, які талановиті в нас студенти. Я хочу, щоб цей зал сьогодні поаплодував і тим студентам, які вже сьогодні мають. Ми сьогодні маємо, конкурси не закінчилися, а ми вже маємо більше 50 переможців студентських наукових робіт конкурсів. І олімпіади почались. І думаю, в цьому залі сидять ті, хто буде продовжувати оцю таку хорошу традицію. Наші програмісти – це специфічний світ інформаційних технологій програмування. Наші програмісти входять на сьогодні в когорту кращих у всьому світі, тому що вони неоднократно перемагають і виходять в чвертьфінал і в фінали міжнародних таких змагань. Ми гордимося і цією своєю складовою. І це ще одна складова, яка робить наш університет дійсно відкритим для світу, тому що ті технології інформаційні, які на сьогодні в цьому університеті існують, вони дійсно дозволяють зробити оцей світ надзвичайно відкритим. Сьогодні ось в цьому залі є представники нових форм навчання, які не всі вищі навчальні заклади сьогодні, скажімо так, популяризують і не всі можуть забезпечити. У нас є система дистанційного навчання, коли ми маємо студентів із взагалі всього світу, які можуть навчатися ось так завдяки нашим комп'ютерним технологіям. Ми маємо на сьогодні найкращу бібліотеку. І це визнано дійсно дипломами, які в нас є. Тому що бібліотека – це не стіни, це не красивий фасад. Бібліотека – це те, що є всередині неї, і головне, що бібліотека має бути затребуваною. А наша бібліотека на сьогодні має такі потужні технології. Якщо ви зараз захочете записатися, вам стоїть тільки зайти. Вас запишуть, сфотографують, видадуть електронний квиток, електронні каталоги. І в даному випадку потужні комп'ютерні бази інформаційні для вас є відкритими. Тому наш студент може вже, як кажуть, і не йти в бібліотеку в прямому розумінні цього слова. Він може користуватися нею із свого комп'ютера. А зони Wi-Fi дозволяють робити це фактично з будь-якої точки університету, і гуртожитку і так далі. Але бібліотека – це ще і насиченість отою інформацією, яка дійсно на сьогодні студентам потрібна. Наші студенти, можливо, трошки поліняться вже, тому що вони і розклад уже звикли дивитися в інтернеті. Їм вже не треба бігти до деканату, щоб щось побачити. Вони так вдома зайдуть, собі подивляться, що там Які сьогодні пари, яким чином, що там в їдальні сьогодні і чи можна заказати для святкування дня народження отой зал в нашому комплексі громадського харчування чи інший, і який розклад занять спортивних секцій, гуртків і так далі. Оця потужна система робить на сьогодні університет дійсно новим. І якщо, можливо, не всім батькам ця частинка зрозуміла, то ті абітурієнти, які сидять, вони знають, які величезні можливості надаються саме таким рівнем розвитку комп'ютерних технологій. А ще на сьогодні наш університет – це дійсно передові технології навчання. Від потужних комп'ютерних класів до величезних, які я як гуманітарій не можу собі уявити, обчислювальні кластери. Я не можу собі, можливо, повністю уявити всі ті можливості, якими користується сьогодні наш медичний інститут, наша медицина, тому що там є дійсно сучасне обладнання для навчання, і тому до нас їдуть навчатися з усього світу. Там є обладнання для сучасних операцій, які там не вимагають хірургічного такого вже втручання. Боюсь, це вам директор інституту розкаже більш детальніше. У нас є прекрасні лабораторії, які дозволяють робити відповідні дослідження на всіх факультетах. І ще наші технології навчання – це, скажімо, і прекрасні аудиторії, і прекрасно підготовлені викладачі, методисти, науковці. Це хороша підтримка навчального процесу допоміжними службами. Це дуже важливо. Я в даному випадку говорю з цієї сцени і не тільки як проректор. Я ще говорю і як викладач, і як мама трьох дітей, які всі вчилися або вчаться в цьому університеті. Я хочу сказати, що це дуже важливо, коли студент знає, куди йому йти, як йому йти, що на нього там чекає, як він отримуватиме оцінки, яким чином, коли сесія, коли залік і так далі, і так далі. Допоміжні служби у нас працюють дуже добре. Я думаю, ви це відчули сьогодні при підготовці дня відкритих дверей, коли про вас попіклувалися, щоб ви знали, куди зайти, як де що взяти, щоб у вас була вся інформація і так далі. Оця служба у нас дуже добре працює, вона допомагає більше того, щоб мами не переживали. Для першокурсників у нас є інститут кураторів. Ваших дітей буде супроводжувати не тільки закріплений куратор, але і студентський куратор. І оце цю складову знову-таки я хотіла вам сьогодні передати, тому що фактично наш університет на сьогодні – це не тільки навчання, а ще і ота допоміжна система, яка дозволяє зробити це навчання комфортним і достойним. Це гуртожитки, куди ми селимо силами студентів. Це дуже важлива складова, яку ми впровадили і якої, мабуть, на сьогодні немає в жодному університеті.
Наші студенти самі селять, вони допомагають розібратися, вони допомагають на всіх етапах служби поселення. І тому тут немає, вибачте, того, щоб батьки з сумками бігали і домовлялися, щоб когось кудись поселили. Це відкрита система формування списків на поселення і на перші, і на інші курси, тому що існує рейтинг. У нас існує система життєзабезпечення в гуртожитках, яка дозволяє простежити, розумієте, комендант в гуртожитках там прийшов, пішов о 6 чи о 8 годині, а студентське самоврядування в гуртожитках працює, вони краще за всіх знають, що відбувається. І студенти і виселять, скажімо так. Але це дає нашим батькам, якби я переживала за свою дитину, що дитина в гуртожитку доглянута, що є кому підтримати, є кому допомогти, тому що існує спеціальна служба по роботі зі студентською молоддю в гуртожитках, яка в даному випадку і забезпечує і оті комфортні умови, і забезпечує, скажімо, безпеку дітей в гуртожитку і не тільки. У нас розгалуджена система студентського самоврядування на всіх рівнях. На всіх рівнях і ось тут, в студентських аудиторіях, і за його межами в Україні ми знані, наша структура самоврядування і в гуртожитках також. І студентське самоврядування, і студентська профспілка. Це означає, що студенти, якщо у них є хоч маленькі якісь задатки лідерства або громадської активності, отримають таку можливість. А крім цього, ще студенти отримають і необхідну соціальну підтримку і допомогу. Тому що профспілку у нас, скажімо так, запрошуємо всіх, і студентів, бюджетників, повноплатних. І ми даємо гарантовану підтримку і оздоровлення, і матеріальну допомогу, і преміальні для студентів-активістів і так далі. І це стосується не тільки студентів-бюджетників, ще раз кажу, а хочу наголосити, що в нас на сьогодні наш університет має найбільшу в регіоні кількість бюджетних місць. Це дуже велике державне замовлення, а за державним замовленням стоїть і відповідне працевлаштування, тому що ті, хто за державним замовленням вчаться, у нас це відстежується, і ми державний університет. Оце я б хотіла почути. За цим і всі державні гарантії. Ще про що хотілося би сказати. Наш університет на сьогодні як дійсно університет і цілий комплекс, а саме тому він визнається ось саме університетом в прямому розумінні слова, це ще і потужна спортивна робота, яка підкріпляється не тільки матеріальною базою, але кадровою базою. На сьогодні ми культивуємо 27 видів спорту. Ну скажіть ще, який університет може цим, скажімо так, похвастатися. 27 видів спорту, 39 тренерів у нас працюють, і ми маємо і підтримуємо команди спортивні і вищої ліги, і першої ліги. Наша футзальна команда – це вже віце-чемпіони Європи, і в цьому році теж будуть відстоювати цю честь Норвегії улітку поїдуть, і волейбольна команда. І у нас стрільба з лука, чемпіони Європи маємо. Ми маємо чемпіонів Європи із біатлону, але Це не просто, розумієте, є спорт високих досягнень. Але як для абітурієнтів, це ще можливість займатися, вдосконалювати себе в тому, чому хочеться займатися, і це здоров'я. От для здоров'я університет дає все можливе, тому що є тренувальна база по кожному з видів спорту, є стадіони, і в тому числі і в гуртожитку, і стадіони, і тренувальний зал з тренажерами. От, і на цій базі, і на базі медичного інституту, і на базі гуртожитків, і басейн, і так далі. Тобто для тих, хто хоче розвиватися, в цьому напрямку є всі можливості. Університет на сьогодні – це і культурний центр. Наш культурно-мистецький центр знову-таки пропонує всім, чого тільки душа бажає, якщо чесно. Тому що біля 30 гуртків, секцій, студій, які дають можливість розвивати себе або в сфері театрального мистецтва, або історичної реконструкції, або КВНу, або танцювального всіх напрямків, скажімо так, і художнє читання, і літературна творчість, і все, що завгодно. І мені здається, що ось тут кожен, у кого є в душі щось таке, що прагне творчості, я думаю, знайде цю можливість. Крім того, це і комплекс громадського харчування, який теж дає можливості студентам не тільки добре пообідати, тому що є любителі цього, а іноді для студентів важливо і просто швидко перекусити. Тому в нас є можливість забезпечити і те, і інше, а ще це можливості святкувати і дні народження, і якісь невеличкі ювілеї, і річниці, і так далі, і так далі, тому що у нас є чудові обладнані зали, і музика, і так далі. І це мами мене зрозуміють, коли це все відбувається ось тут, а не в нічному клубі, це теж ще додатковий показник отої захищеності, безпеки, тому що, щоб ви не переживали, що десь дитина поїхала і десь в нічних клубах, скажімо так, і святкує. Ми надаємо таку можливість. І тепер я ще хочу повернутися до такого моменту. Якщо мені вдалося передати те, що університет на сьогодні – це величезний розгалуджений комплекс, в якому кожна людина може себе реалізувати, то ми хочемо сказати, що наше завдання хоч на трошки виконано. Тут є можливості для всіх вчитися, тут є можливості вибрати ту спеціальність, яка до душі, тому що спектр цих спеціальностей величезний. Ми можемо казати про 59 таких можливостей, всередині яких іще щось є. Тобто дивіться, обирайте. У вас буде сьогодні можливість задати питання нашим деканам. Я хочу їх зараз представити, щоб ви бачили, за ким іти потім в аудиторію. Поважні науковці, хороші організатори. Для багатьох студентів декан з часом стає татом, мамою, другим, звичайно, але все-таки. Так що я хочу, щоб ви їх зараз побачили, я їх вам представлю. Не знаю, правда, з кого почати, можливо, ось так, як вони сидять. Значить, юридичний факультет. Декан факультету, професор, доктор юридичних наук, він же генерал Куліш Анатолій Миколайович. Факультет економіки і менеджменту, ось, теж доктор наук, професор Прокопенко Олена Володимирівна. Так. Факультет еліт, як ми його називаємо, електроніки, інформаційних технологій, Проценко Сергій Іванович. Так. Факультет колишній інженерний, для того, щоб ніхто не, скажімо так, не перепутав, якщо хотіли. А зараз факультет технічних систем та енергоефективних технологій. Олександр Григорович Гусак. Представлю, мабуть, спочатку Валентину Володимирівну Панасюк. Це новий наш факультет, факультет іноземної філології і соціальних комунікацій. Спеціальності тут переклади, журналістика, якщо ще, скажімо, новий новостворений факультет, щоб ви знали, кому саме орієнтуватися. І директор медичного інституту Маркевич Віталій Едуардович. От. Всі питання, які будуть стосуватися вступу на конкретні факультети, ви зможете задати потім в аудиторію. Я б хотіла ще представити один факультет, можливо, є ті, хто зацікавлений, не факультет, інститут. Будь ласка, Сергій Михайлович Фролов, директор Інституту заочної дистанційної вечірньої форми навчання. От. Питання у вас можуть бути різні. Я б зараз хотіла, щоб в цій аудиторії прозвучали питання до мене, оскільки я хотіла надати вам таку загальну характеристику нашого університету. Все, що стосується особливості нашого університету і того, які можливості він надає. Якщо є такі питання, задайте, але зарані кажу, всі питання стосовно конкретики правил прийому у вас буде можливість ще задати нашому відповідальному секретарю приймальної комісії. Будь ласка. Дуже рада, що немає питань, це значить, мені вдалося вам передати і нашу впевненість в тому, що на сьогодні ми найкращі, ми так про себе думаємо і хочемо так думати, і для цього, повірте, є підстави. І хочеться думати, що конкретні питання, які ви будете задавати, на кожне з них буде дана відповідь, і таким чином ви звідси теж підете з впевненістю, що в цьому університеті є для вас всі можливості для самореалізації. Ждемо вас в якості наших студентів.
Дякуємо Ніні Дмитрівні. А про особливості вступної кампанії 2011 року вам розповість відповідальний секретар приймальної комісії Станіслав Станіславович Меличук.
Я маю на меті коротенько дати пояснення щодо особливостей прийому до Сумського державного університету у 2011 році.
Хочу зазначити, що принципово умови прийому у 2011 році не відрізняються від минулорічних. Тобто, як і в минулому році, 2011, ви вступаєте за сертифікатами Українського центру оцінювання якості освіти, крім тих категорій осіб, які мають право складати вступні іспити або проходити співбесіду. З повним переліком предметів сертифікату у відповідності до напряму підготовки Сумського державного університету ви можете ознайомитись в журналі «Абітурієнт 2011», який ми надали вам разом з інформаційним пакетом. Хочу зазначити, що дещо змінились терміни прийому заяв та документів. Розпочинається прийом заяв та документів для вступу на перший курс з 1 липня 2011 року. 17 липня 2011 року закінчується термін прийому заяв та документів для тих категорій осіб, які складають творчий конкурс, а це при вступі за напрямом підготовки журналістика. 22 липня закінчується термін прийому заяв та документів для тих категорій осіб, які складають вступні екзамени. Ну і 31 липня завершується термін прийому заяв та документів від всіх інших категорій осіб. 1 серпня відбувається оприлюднення, перший етап оприлюднення рейтингового списку вступників. Хочу зазначити, що вступники, які подають сертифікат з кількістю балів нижче 124, на навчання не зараховуються, окрім випадків, коли бал сертифікату з непрофільного предмету менше 124, а бал сертифікату з профільного предмету 170 і вище. У 2010 році Сумський державний університет був одним з перших навчальних закладів по всій Україні, який запровадив електронну реєстрацію. І в цьому році ми будемо проводити електронну реєстрацію заяв вступників. Найближчим часом на нашому офіційному сайті ви зможете заповнити електронну анкету, формується заява відповідного зразка, і тим самим ваші дані формуються в нашій базі даних, що зменшує час подання документів, зменшує черги, зменшує навантаження на приймальну комісію і на вас. Які ж документи необхідно мати при вступі до Сумського державного університету? Перше, це документ державного зразка про здобутий раніше освітньо-кваліфікаційний рівень. Ну, іншими словами, для тих, хто закінчив школу, закінчує школу, це атестат. Друге, це сертифікат Українського центру оцінювання якості освіти, медична довідка за формою 086О, а також 6 кольорових фотокарток розміром 3 на 4. Хочу звернути вашу увагу, що ви маєте можливість подати 3 комплекти документів для того, щоб приймати участь одночасно за трьома напрямами підготовки в межах Сумського державного університету.
При вступі на перший курс конкурсний показник формується як сума балів сертифікату плюс середній бал атестату, переведений в 200-бальну систему, і плюс додаткові бали, які передбачені правилами прийому. Правилами прийому передбачені додаткові бали переможцям четвертого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з базових предметів, переможцям третього етапу всеукраїнського конкурсу, який проводить Мала академія наук, а також додаткові бали нараховуються особам, які в рік вступу до Сумського державного університету закінчили підготовчі курси або пройшли підготовку в інших структурах довузівської підготовки СумДУ при умові вступу за природничо-математичними та інженерно-технічними напрямами підготовки додається до 20 додаткових балів. Є певна категорія осіб, яка має право згідно з законом України вступати поза конкурсом. І для цієї категорії осіб виділяється 25% місць від державного обсягу замовлення, який доводиться до Сумського державного університету з кожного напряму підготовки. Останній етап роботи приймальної комісії, але, мабуть, найголовніший етап роботи приймальної комісії – це формування та оприлюднення рейтингового списку вступників. Приймальна комісія приймає рішення про рекомендування до зарахування в три етапи: в перший, шостий та восьмий день після останнього дня прийому заяв та документів. Я нагадаю, що останній день прийому заяв та документів – 31 липня. Що таке коригування рейтингового списку? Це оголошення списку рекомендованих та зарахування вступників, які були рекомендовані та виконали вимоги до зарахування, а також це відкликання рекомендацій раніше рекомендованих вступників, які не виконали вимоги до зарахування. Що таке вимоги до зарахування? Основна вимога до зарахування – це надання оригіналів документів у визначений правилами прийому термін. Якщо ви виконали ці умови, ми вас включаємо до наказу до зарахування. Хочу трошки пояснити, що саме в ці етапи, які я зазначив вище, якраз відбувається за рахунок коригування списку рекомендованих вступників, якраз відбувається значне зменшення прохідних балів на місця державного замовлення. Тому, якщо ви в перший етап, в перший день оприлюднення рейтингового списку не побачили своє прізвище, то ми рекомендуємо вам залишатись, приймати участь в конкурсі, і тим самим у вас є значні шанси побачити себе за рахунок цього зменшення прохідних балів, побачити себе на наступних етапах оприлюднення рейтингового списку.